Як бійців навчають працювати в команді, дивімося.
Ось так бійці п'ятдесятого полку Національної гвардії України відпрацьовують навички стрільби, навчаються діяти як єдиний організм на відкритому просторі і у будівлях.
Це дуже важливі стрільби, бо командир відділення вчиться взаємодіяти зі своїми людьми, він дає їм вказівки, вони правильно ведуть вогонь, що в подальшому в умовах реального бою дасть їм певні навички і допоможе їм вести бій в боротьбі з нашим противником. Практичне відпрацювання зі зброєю дозволяє відчувати її як не щось лишнє, а продовження власного тіла.
Своїми знаннями з воїнами діляться досвідчені інструктори і ветерани. Кажуть, головне в роботі підрозділу – системність і якісне управління. Нині акцент на комунікації та вмінні працювати у стресових умовах.
Зачистки окопів, підхід до траншей, робота в двійках, четвірках. Кожен військовослужбовець багато працював зі зброєю, багато проводить, проводив до цього часу стрільбу, але саме е, сьогоднішні стрільби, вони, по суті, для того, щоб вони вже працювали злагоджено в складі підрозділу.
Такі стрільби – лише частина комплексного бойового злагодження, що нині проводять на Івано-Франківщині. Додатково воїни відпрацьовують навички тактичної, медичної, вогневої та фізичної підготовки. Особливу увагу приділяють взаємодії аеророзвідки з піхотою.
Польові умови максимально наближені до бойових умов. Ми використовуємо програму підготовки за стандартами НАТО. Наше завдання, щоб кожен військовослужбовець, кожна посадова особа знала свою роботу, своє завдання та вміло та чітко їх виконувала. Під час комплексного бойового злагодження ми відпрацьовували такі елементи, як захід військовослужбовців на позиції. Це зазвичай здійснюється малими групами, а також ведення оборонного бою в урбанізованій місцевості, різні вводні, такі як надання першої медичної допомоги, евакуація пораненого, а також зняття з позицій.
У складі п'ятдесятого полку є і бійці з досвідом, і менш досвідчені. А тому такий комплексний бойовий вишкіл, на думку інструкторів, матиме максимальний ефект. Адже головна мета – підготувати солдатів до роботи в реальних бойових умовах. Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Федеральний суд США заблокував масштабні тарифи президента Трампа і постановив, що той перевищив свої повноваження під час їхнього запровадження. Йдеться не лише про універсальні десятивідсоткові ставки на більшість товарів, а й спеціальні тарифи проти Китаю, Мексики та Канади. Рішення суду означає зупинення мит, які вже підвищили вартість імпорту для американських компаній та звичайних споживачів. У Білому домі критично сприйняли судову ухвалу. Речниця, зокрема, заявила, що невиборні судді не мають вирішувати, як реагувати на надзвичайну ситуацію. Американ... Адміністрація Трампа вже подала апеляцію на це рішення.
У Південній Кореї розпочалося дочасне голосування на позачергових президентських виборах після усунення з посади Юн Сок Йоля через спробу запровадження воєнного стану. Дводенне волевиявлення триватиме до тридцятого травня. На десяту ранку свій вибір зробили понад два мільйони громадян, це понад п'ять відсотків від загальної кількості виборців, і рекордна активність для дочасного голосування. До порівняння, під час президентських перегонів дві тисячі двадцять другого року на цей же час проголосувало лише близько чотирьох відсотків людей. По всій країні відкрили майже три тисячі шістсот виборчих дільниць. Основний день виборів призначено на третє червня. Це буде державне свято. Нагадаю, президента Юн Сок Йоля усунуто з посади після того, як торік у грудні він спробував запровадити воєнний стан. Це спричинило масові протести та політичну кризу в країні.